По протоколам з синіми печатками більше 2000 голосів я опереджаю Степанова. Я буду робити на благо нашої Лозівщини, на благо міста Лозова. Те, що я написав сьогодні, змінчика Лозова, вони будуть в найкоротший термін.
Як гадаєте, яким чином, ну, за рахунок чого ви досягли такого результату?
За рахунок підтримки людей.
Ну, а чому ви отримали цю підтримку?
Вони вірять в мене, як я в них.
Ваші перші кроки у якості міського голови які?
Перш за все, сформую команду, як я вже говорив. Команда буде з тих депутатів, безумовно, які пройдуть міську раду, або які запропонують свої кандидатури.
Якісь конкретні вже кандидатури є, ви бачите на якісь посади?
Я запропонував першого заступника іти Рудю Стефану Миколайовичу. Потім однозначно освіту возглаве Олег Інденко. Ну, а там будемо дивитися.
А перші кроки безпосередньо після створення команди,
Після створення команди.
Після створення команди буду робити аудит бюджету і аудит житлово-комунального господарства.
так.
Те, що я говорив людям. Мені потрібно зрозуміти економіку міста і зрозуміти проблеми по житлово-комунальному господарству, в чому такі у нас тарифи і як ми ефективно використовуємо гроші людей, які платять за надані послуги.
Скажіть, будь ласка, під час виборів ваш штаб чи помічав якісь порушення, чи можуть бути моменти, які можуть ще вплинути на результат виборів, відмінний від того, що порахував штаб попередньо?
Ну, я об'їхав усі дільниці в день виборів, по крайній мірі, поговоривши з головами комісії, на яких нарікань не було у нашу сторону чи в сторону опонентів.